І всім привіт, друзі! І сьогодні у нас нова розпаковочка наших паперових сюрпризиків. На сьогоднішнє відео я вам, на жаль, не підготувала новиночок, бо е, не було часу. Але на наступне відео, можливо, зроблю, якщо буде час. Так, і сьогодні ми будемо розпаковувати сюрпризики. Давайте вибирати всі наші пакетики зі всіх колекцій. Так, давайте розпочинати. Перше візьмемо з колекції жираф. Візьмемо, наприклад, передостанній. Ось такий. Будемо складати ось тут. З колекції костюмчики. Давайте, наприклад, ось цей пакетик. Давайте ось тут поставимо. Далі у нас колекція бананчик. Візьмемо, наприклад, давайте середній, ось цей, там, де він каже, а як же я? Так. Далі з колекції кролики. Візьмемо, наприклад, перший пакетик. Давайте. Ось такий. Далі у нас колекція мішки. Візьмемо, наприклад, давайте перед, передостанній пакетик. Ось такий. Далі у нас колекція свинки. Давайте візьмемо, наприклад, перший пакетик. Ось цей. Так. Далі це у нас колекція е, стікери Viber. Візьмемо, наприклад, давайте передостанній. Ось такий. Тут в, е, це такі стікери, там, де попадається ось така собачка, яка тут намальована. Так, ой. Далі у нас колекція дружби з мультфільмів. Візьмемо, наприклад, давайте з Мікі Маусом. До речі, в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Так, наступна колекція це у нас пузатики. І візьмемо, давайте, наприклад, передостанній пакетик з ось такою, з ось таким мішкою, з сердечком. І остання це мас, колекція маски для сна, минула новиночка. І візьмемо, давайте, перший пакетик з ось таким їжачком, намальованому на масці. Ось наш каталог і наші сюрпризики. Ось такі. Так, і давайте відкривати нашу сторіночку, щоб заповнювати наш каталог. Так, а перша колекція це у нас жираф. Ось така сторіночка. Ми вже першу сторіночку закінчили, і в нас ще залишилась друга тільки. Ось так. Візьмемо наш пакетик. Ось цей. І в нас е, цей. Ось так в нас такі циферки є, під яким в нас може попастися. І давайте відкриємо. І в нас попався ось такий жираф, який каже жара. Йому дуже сильно жарко, він ось так. Е... Коротше, ось так. Під номером вісім. Під самим останнім номером.
Так, відкриваємо. До речі, друзі, давайте доб'ємо сто підписників. Дуже сильно вам вдячна за такий великий актив. І ось така у нас колекція виходить. Наша залишилась під номером п'ять і під номером шість. Наступна колекція — це у нас костюмчики. Ось наш пакетик. Тут у нас аж три сторінки. Ось так, цікаво, під якою у нас попадеться. Так. І в нас попався ось такий костюмчик у вигляді полунички. Ось такий він дуже сильно милий. І це у нас під номером вісім. Т-, до речі, знову під номером вісім. Якось странно. Цікавенько. Так. Відклеїмо. І приклеїмо. І ось така у нас колекція виходить. Ось тут поки що тільки два костюмчика. Тут теж два. І ось тут два. Так. Наступна колекція — це у нас бананчик. Передостання колекція в цьому каталозі. Ось наш пакетик з колекції бананчик, та там, де наш бананчик каже, а як же я? Ось такі тут у нас дві сторіночки. Давайте подивимося, під яким у нас номером попадеться. І в нас попалося під номером сім. Ось такий бананчик, який показує язичок, і типу він нічого не знає. Його щось питають, а він типу нічого не знає. Так. Під номером сім. Це в нас на другій сторінці. Я думала, що ми сьогодні закінчимо першу сторіночку. Але ми сьогодні її не закінчили. Так, відліпляємо і приклеїмо. І остання колекція в цьому каталозі — це колекція кролики. Ось так. Ось наш пакетик. Ось такий. І ось такі в нас є варіанти номерків. Хто хоче, може собі загадати номерок, під якою ви цифрою хочете, щоб нам попалося. Відкриваємо. І в нас попався ось такий зайчик чорно-білого кольору. Ось такий. Під номером три. Давайте його приклеїмо. Ось тут. І ось така у нас колекція виходить. Так, а ми переходимо до наступного каталога.
І ось наш наступний каталог, ось такий з унікорнієм. Так. І перша колекція в ньому — це в нас мішки. Ось наш пакетик. Ось такий. І ось наші дві сторіночки. Цікаво, під якою у нас попадеться. Ну що ж, відкриваємо цю відкривашку. Так. І в нас попався ось такий мішка в ось такій шапочці. Це, до речі, шапочка для сна. Така. Під номером шість. На другій сторіночці. До речі, якщо у нас в наступному відео попадеться під номером вісім, то ми закінчимо цю сторіночку. Так. Приклеїмо. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це в нас колекція свинки. Ось така. Тут у нас тільки одна сторіночка, і ось такі у нас цифри ще не попадалися. Ну що ж, давайте подивимося. Так, у нас тут проблемочка. Давайте якось, коротше, порвемо. Так. І в нас попалася ось така свинка, якій страшно. А, блін, друзі, я, як завжди, забуваю, що тут у нас мала бути бумажка, під яким це номером. Зараз я її знайду. Я її знайшла на підлозі, це в нас номер один. Так, у нас попалася ось така свинка під номером один. Давайте її приклеїмо на номер один. Ось так. І ось така у нас колекція виходить. Наступна колекція — це в нас е, стікери Viber. Ось так. І давайте відкривати. І в нас попалася ось, ось такий, ось така собачка. Ось. Яка спить в е, шапочці для сна. Це, е, це такі стікери, е, там, де попадається така собачка. Ну, коротше, це стікери в вигляді такої собачки. Ось так.
До речі, це під номером, під номером шість. Ось тут. Ось, а, ось так. І ось така у нас колекція виходить. Наступна колекція — це у нас колекція дружби з мультфільмів. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Ось так. І у нас попадеться на першій сторіночці. Або під номером один, або три. І у нас попалася ось така дружба з мультфільма. Це е, така качечка, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, е, каченя, е, ну, коротше, дівчинка-качка і хлопчик-качка. Не друзі. Під номером три. Приклеїмо. Давайте. Ось так. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію, і у нас попадеться під номером один. Ось така у нас колекція виходить. Наступна колекція — це у нас передостання колекція на сьогодні, а іменно це колекція пузатики. Ось такі у нас цифри ще залишилися. Ну що ж, і давайте відкривати. І в нас попався ось такий диноз... от, ось такий динозаврик, пузатик. Ось такий. Під номером чотири. Ну, по його контурі можна теж дізнатися. Якщо навіть не написаний номер, то можна просто по контуру дізнатися, де він. Ось тут. Ось так. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це в нас маски. Ось такий у нас пакетик з ось таким їжачком. Це, до речі, наша минула новиночка, і давайте подивимося, під яким у нас номером попадеться. І маска. І в нас попалася ось така маска з ось такою е, поні. Ось така мордочка поні. Це в нас е, оранжевого кольору з жовтими волоссями, не пам'ятаю, як вона називається. Напишіть в коментарі, хто пам'ятає. І це під номером один. Так. Приклеїмо. І ось така у нас колекція виходить. На цьому все, друзі. Надію, що вам сподобалася сьогоднішня розпаковочка. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну, на цьому все, друзі. Всіх люблю. Всім па-па!